Друзі, всім привіт! З вами Serh1i. І це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик захоплення прапора. Зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, ну зараз спробуємо ми виграти цю каточку, якщо у нас, звісно, це вийде. Так, блін, зразу Ізіда під мене виїжджає. Якщо на смокі діло не піде, то, мабуть, візьму я тут твінца. І все, а, в неї, мабуть, вампірка. Бо щось вона так довго живе. Так, обережно там гранату закинув. Так, зверху у нас смоки. Чікс. Винес я його. Так. Рикошетик. Ага.
Я тут внизу.
Окей, ти мене хілиш?
Хілю, хілю.
Бомба. Блін, гранату закинув ще. Що, будемо пробувати заїхати?
Давай. Тут магнум. Мене щас винесуть. З усіх боків.
Та трохи є модулів просто від смоки тут. Чікс, аптечку з'їв, ще Ізіда за мною полетіла. Так, надіюся. О, нормально. Не промазав по аптеці.
Так, ти ж живий, бачу.
Все, винесли мене. Так, а по твінсу що там? Один модуль тільки від твінса. Чікс. Блін, виїжджаю, той один модуль від смоки і то до мене їде. Так, попробуй забрати.
Давай.
Нормас. Та що тобі треба? Я ж хотів рикошета злити. Ай, на тобі дай. Блін, ще хтось збив мені ту сосульку. Рикошет, походу, цей збив.
Рикошет уже тут на горі.
Я ж хотів його вбити спочатку, цього рикошета, там Ізіда домахалася.
Запульсарила мене.
Через центр вивезем чи ні?
Мене вже вбили.
Та я ще тут таранився, та й все. А там ще й купа мін було. Нам просто треба, якщо їхати, то тако на круг. Ну, в принципі, як завжди, схема.
Ну тут ця Ізіда, блін, ганяється.
Так, ну. Ну, ще трохи пограю на смокі, де і під кінець твінса візьму, може піде. Просто не хочеться зразу передіться сходу. Так, я їду на круг, Ань.
Їдь, їдь.
Так, Ізіда за мною.
Блін, тут біг куча. Давай, давай, втечеш мене.
Тік-тік, давай, ти де, я тобі скину.
Став, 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 став.
Точно? Та давай, час є.
Точно?
Давай, давай.
Бомба. Перший пішов. Ядерка падає в центрі.
У мене своя є, забирай.
Ага, попробую забрати тоді. Блін, тут магнум виїжджає. Нормально, я тут на лагах забрав. <laughs>
<laughs>
Так. Пробуємо так само.
Давай ти поверху, я тут понизу буду.
Угу. Блін, там зверху їх багато.
Блін.
Ще й магнум якийсь накинув, дай. Чікс.
Я бачу, знаєш, хтось вивозить.
Ага, бачу, бачу, підхід.
Блін, не встигну. Давай, Тесла.
Так, нормас, там Ізіда хоче до неї домахатися.
А що ж вона купол не поставить?
Не знаю.
Все, доставка щас буде. Ага, не буде.
Чого, що там? Що сталося?
Злили. Ставлю, ставлю. Магнум він вбив.
Так. <laughs> Ну я Ізіду злив, а мене смокобот якийсь зливає, дай.
Не залагав? Так, ти ні.
Та ніби ні. Але пін скакнув трошки.
Да-да-да. Давай я тут нанизу, якщо що, тут полі.
Блін, та там же смоковод поїхав.
Ага.
Тобі треба аптека чи ні?
Не-не-не, сейчас ми тут. Блін. Я його прикрию.
Нормально, нормально, вивозь.
Їдь, їдь, їдь. Все, сейчас буде доставка.
Бомба. Так, через центр їду, Аня, підхилиш?
Підхилю.
Класна сосулечка. Блін, спадає броня. Так, ну це я буду ставити, окей?
Їдь, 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 їдь. Да-да-да, давай.
Ікс. Четверта доставочка. Нормас.
Бачу, ще хтось возив. Ну все, останнє.
Ізі каточка у нас виходить. Що, давай ще одну скатаємо. Тут дострокова вийшла.
Давай.
Так, може зразу сходу твінса візьму, чи хай буде смокі. Давай візьму твінса ще. Для різноманіття, так сказати. Так, надіюсь, знову нормальну команду закине.
Мгм.
Так, закидай нас знов захоплення прапора, так що будемо тушити. Будемо пробувати вивозити. Якщо Аня на громі не піде, зразу бери рікошетіка якого. Якщо нема в тебе.
Мгм.
Кажу, якщо не буде модулів. <laughs> Кажу, якщо нема в тебе, так. Так, бачу, страйкерів трохи є.
Я за тобою.
Окей, окей. Ну, зараз поки що на кіли. Поки не вивозимо.
Да. Так, мінку поставила. Рикошетик не скину.
Блін. А, ти є, я думав, ти може в мінус.
Я є.
Так, страйкер тут ззаді тебе залітає, зараз я його збрию. Аня, аптечку забираєш? Молодець, так. Ну, ще 30 секунд все одно чекать. Блін, тут молоток під мене виїхав.
О, молоток уже.
Так, нормас, нормас.
Так, броні у мене немає. Я без броні. Щас мене вб'ють.
Так, ну тут ще наш гром якийсь заїхав.
А гранату кинули, чекай. Блін.
Блін. Так, все, будемо пробувати вивозити.
Ще 10 секунд. 8. Зараз мене вб'ють. Мене вбили.
Щось я поквапився тут. Ну, все одно там тебе вже били, да й мене вбили. Я сам би не вивіз. Так, давай справа залітаємо знову.
Давай, давай.
Там чуть що броня є.
Угу.
Блін, вже виїжджає хтось з модулем від кінця. По шурику челіки переодягаються.
Ти візьми, бери прапор. Його само вбилося.
Зустрічай зразу мене там.
Угу.
Тут мене, в принципі, ще шафтик прикриває. Зустрічай тобі зразу кид. Давай за мною на підйом. Кидаю. Можна ще через ліво заїхати, ні? Так, щоб не очікувано було.
Жня. Угу.
Залітаємо.
Да-да, давай за тобою.
Чіп. Нормально, ще сосулечка залетіла. Так, ну я тут по підйому, мабуть, поїду.
Да-да, і став.
Окей. Чикс, є доставочка, ти де? А, давай через право тепер, щоб з різних боків.
Отут. Давай.
Типа, щоб вони не очікували.
Так. Ой-ой-ой. Мене тут і підморозило, і все, що завгодно.
Я ще в тебе сосульку засадила. Там був скорпіон, його вбила.
Аптечка є, Ань. Забирай аптечку і за мною.
Бачу, бачу.
На підйомі скидаю.
Давай, в мене скорпіон летить. Ага, не долетів.
Скидаю. Чікс. Є доставочка. Можна зразу так і поїхати через ліво. Їдемо.
Давай.
Там обережно. Нормально. Чікс. Чи, давай я їду за цим, за прапором, нема коли.
Давай, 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 бо мене щас можуть вбити.
Їдемо прямо, їдемо прямо.
Ага.
Так, ой-ой-ой.
Все, ми вбили.
Чікс.
Щас я тебе зустріну.
Давай, давай. Чікс. Давай на підйомі тобі скидаю. Давай, давай.
Та став, я вже ж ставила, вже два поставила.
Да, ну дивись.
Став.
Бо може більш не вивеземо, знаєш. Давай через ліво. Значить, наступний твій.
Та вивеземо. Ще 8 секунд.
Блін, тут заміновано, підхилиш?
Да-да-да, я за тобою.
Так, прямо їдемо.
Угу.
Тут теж обережно заміновано.
Бачу, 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 давай.
Давай за мною, і я на підйомі тобі скидаю.
Їду.
Так, кидаю. Чікс. Бомба, остання доставочка. Гарно зіграли. Дякую тобі, Аня, за компанію. Класно граєш.
Тобі також дякую.
Так, зараз я заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Зароблені за 2 дні. Так, на жаль, не добив командний бій трошки. Ну нічого. В наступному відосику доб'ю. Так. Відкриваємо. Тут у мене 19 звичайних контейнерів. Чікс, фарба випадає. Ще якась така собі, я б сказав. Так, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.